Вітаю, ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Житлове питання стало причиною вбивства. У міліції припускають, що вбивця з каравану досі в Україні. Начальник карного розшуку попався на хабарі. Грибники продовжують збирати снаряди та бомби. Ганяти можна, але краще це робити легально. І наостанок огляд ситуації на автошляхах Черкащини. Дуже часто трапляються події, які вражають навіть найдосвідченіших оперативників. До чергової частини Придніпровського райвідділу міліції надійшло повідомлення, що в одному з приватних домоволодінь міста виявлено тіло молодої дівчини. Прибувши за місцем виклику, правоохоронці були шоковані. В одній із кімнат лежала замордована 21-річна дівчина, на тілі якої фактично не було живого місця. Навіщо це було зроблено та ким, тепер мали з'ясувати працівники міліції. На місці події до роботи відразу приступили експерти-криміналісти, які фіксували та вилучали всі можливі речові докази. Опитування сусідів, які могли щось бачити або чути, на жаль, не принесло жаданих результатів. Проте правоохоронцям вдалося дізнатися, що в родині загиблої часто виникали конфлікти з приводу права власності на приватний будинок. А остання сварка призвела до того, що господиня будинку, 82-річна бабуся, виїхала з дому та проживала у знайомих. Вирішити по-сімейному родичі не змогли, тому звернулися за допомогою до суду. В групу підтримки на судовий процес приїхала навіть тітка з Росії. Оскільки у жінки з племінниці були неприязні стосунки, оперативники вирішили перевірити і цей факт. Проте поспілкуватися з далекою гостею відразу не вдалося. Пенсіонерка пояснила, що її донька вже поїхала. Цей факт був дуже підозрілий для міліціянтів, бо не могла жінка, щойно приїхавши, знову дуже швидко повернутися додому. Оперативні заходи дали результати. В ході розслідування оперативники встановили, що 53-річна жінка знаходиться в Черкасах і переховується у знайомих, в помешканні яких її затримали.
Проведеним обшуком місця її мешкання було встановлено одяг з слідами крові. Також були знайдені деякі знаряддя скоєного.
При спілкуванні з правоохоронцями жінка зізналась у скоєному злочину. Вона пояснювала, що того дня разом з матір'ю вони прийшли до будинку. В цей час вдома перебувала її 21-річна племінниця. Між дівчиною та старенькою бабусею виникла сварка. Як розповідає затримана, вона намагалася влагодити конфлікт, проте їй це не вдалося, і між нею та племінницею розпочалася бійка. Остання схопила металевого прута і кинулася до неї. Захищаючись, жінка вихопила з рук дівчини прута та нанесла їй численні удари, які і стали фатальними.
Она хотела меня ударить. Я выставила руку. Удар мне получился в кисть и палец. Я попыталась ее оттолкнуть, но удары она наносила мне по рукам. Я прут у нее вырываю и в целях защитить себя я наношу ей удары также сверху вниз, в область головы, в область плеча. Куда именно, я не смотрела.
Наразі відносно затриманої порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Триває слідство.
Але хочу зазначити, що в вказаній родині продовжуються, значить, суперечки і сварки з приводу розподілу цього житлового будинку. Знову виїжджала слідчо-оперативна група Придніпровського району. І цей конфлікт на сьогоднішній момент значить, залишається невлаженим.
Міліція встановила особу підозрюваного в убивстві трьох і пораненні одного охоронця в торговельно-розважальному центрі «Караван» у Києві. Підозрюваний є 26-річним киянином. Також міліціянтам відомі його ім'я та прізвище. Однак ця інформація поки що не розголошується в інтересах слідства. За вчинення даного злочину працівниками міліції розшукується чоловік віком від 25 до 30 років, зріст 170-175 см, волосся світло-русяве. На момент скоєння злочину зловмисник був одягнений у темно-зелену матерчату куртку до поясу, чорну футболку, сірі джинси, чорні туфлі. При собі злочинець може мати пістолет невідомої марки калібру 9 мм, схожий на пістолет Макарова. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо місця перебування розшукуваного, терміново повідомити до міліції по телефону 102. Нагадаємо, 26 вересня невідомий застрелив трьох і важко поранив одного зі співробітників охорони гіпермаркету, запідозривши його в крадіжці чотирьох акумуляторів із зарядного пристрою для них. Поранений Павло Феденко, як і раніше, знаходиться в реанімації лікарні швидкої допомоги. Доступ до нього обмежений, до того ж він перебуває під постійною охороною двох співробітників міліції. Колишній начальник сектору карного розшуку одного з районних відділів міліції в області зловживав службовим становищем. За те, щоб не притягнути потерпілу до кримінальної відповідальності, шляхом шахрайства він вимагав від неї гроші у сумі 9 тисяч гривень. Проте день, коли відбувалась передача коштів, для начальника видався невдалим. У магазині техніки його затримали. Нині прокуратурою Черкаської області порушено кримінальну справу. Триває досудове слідство.
В селі Мліїв Городищенського району загинула п'ятирічна дитина. Спилюючи у себе на подвір'ї дерева, 35-річний господар готував на зиму дрова. Повз подвір'я проходила жінка, яка разом із п'ятирічною онукою поверталася з дитячого садка додому. У цей час на них впала велика гілка із спиляного дерева. Під завал потрапила лише дитина, яка від отриманих травм загинула на місці пригоди, повідомляє прес-служба МНС області. У селі Богодухівка Чорнобаївського району на власному подвір'ї загинув 52-річний чоловік. Трагедія сталася в обідній час, коли господар поліз на дерево, щоб обрізати старі гілки. Перебуваючи на 5-метровій висоті, він не втримався на верхівці та впав. Внаслідок чого, пролетівши кілька метрів, чоловік застряг між гілками. Від отриманих травм бідолашний помер ще до прибуття рятувальників. В селі міського типу Цибулів Монастирищенського району, шукаючи в лісі опеньки, місцеві жителі натрапили на підозрілі предмети, які лежали просто на поверхні землі. Коли приїхали надзвичайники, з'ясувалося, що це снаряди часів Великої Вітчизняної війни. Обстеживши територію, сапери знайшли цілий арсенал. Загалом з місця події було вилучено 12 артснарядів та 2 снаряди. Небезпечну знахідку виявили і в Хацьках. Там піротехнікам довелося ліквідовувати авіабомбу. Ще вибухове добро знайшли поблизу Іркліївської автостанції. Всі вибухово-небезпечні предмети були вилучені та знищені на спеціальному полігоні, інформує прес-служба МНС області. Автомобільні перегони – один з найбільш видовищних і екстремальних видів спорту. Здавалося б, що може бути крутіше і приємніше, ніж мчати до фінішу на крутій тачці, стрімголов хапаючи перемогу за хвіст. Але все-таки любителі швидкої їзди часто влаштовують нелегальні перегони, які щороку забирають життя десятків людей. Державтоінспекція Черкащини звертається до всіх автовласників, любителів швидкісних заїздів зважати на те, що вуличні перегони, якщо на їх проведення немає дозволу, являються незаконними. Такі правопорушення, а саме перешкоджання руху транспортних засобів, караються штрафом в розмірі від 525 до 680 гривень. Якщо ж рух транспортних засобів взагалі буде заблоковано, то тоді настає кримінальна відповідальність, яка передбачає не лише штрафні санкції, але й обмеження волі на строк до 3 років. Натомість такі заходи можна проводити в рамках закону на території Черкаського аеропорту, де всі бажаючі зможуть помірятися силами своїх транспортних засобів. У Черкасах на перехресті вулиць Благовісна Красіна водій невідомого автомобіля синього кольору скоїв наїзд на водія мопеда, після чого винуватець зник з місця ДТП у невідомому напрямку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мопеда отримав тілесні ушкодження. Прохання до всіх, хто може допомогти в розкритті даної ДТП, розшуку автомобіля та водія, зателефонувати в УДАІ за номерами 36 02 02, 32 51 92 або 102. Конфіденційність та винагорода гарантується.
Порушення правил дорожнього руху призвело до загибелі трьох людей поблизу села Суботів. Через перевищення швидкості водій легковика не впорався з керуванням і на смузі зустрічного руху зіткнувся з мопедом. Автомобіль зупинило дерево. Водій, його дружина та ще один пасажир внаслідок пригоди загинули на місці. Мопедиста госпіталізовано до лікарні. Триває слідство. ДАІ Черкащини вкотре наголошує: не порушуйте правил дорожнього руху, бережіть своє життя та життя близьких. А зараз підбірка відеосюжетів, авторами яких є самі водії. Доля часто випробовує нас на міцність та провокує на різні вчинки, але в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Безпечних вам вихідних. Я Зоя Вовк. Побачимося за тиждень.